Ось такі ключики тридцять два на тридцять шість зі зберігання, ковані. Це паковка. Хочемо вам запропонувати за двісті сімдесят гривень штучка. АГРО-КРАЇНА Дніпро. Ось подивіться, як ключик виглядає. Маркування виробника, по-моєму, буковка В. І подивіться, абсолютно новесенькі ключі. І я вважаю, що це дуже, е, класна пропозиція. Чому? Тому що якщо ми зайдемо з вами на сайт Епіцентра і подивимося, скільки коштує такий ключ, там буде, е, якийсь китайський, і то навіть дорожче, литий. А це кований ключ ще тих часів. Бачите, всі новенькі. І ці ключі, вони з наборів для ремонту трактора. Тобто, коли ви купували або, або вам давали трактор Ю М З, вам ще по задумці повинні були видати набір інструментів. Туди входили різні ключі, викрутки, шприци і так далі. І ось ці ключики з цих наборів. Бачите, всі новенькі. Так що, хто хоче собі ось таку річ, зараз я знаю, почнуть писати, що це не коване, це якесь лите, але ось просто подивіться. Ну, класні, реально класні. О, дивіться, навіть сталь написана сорок Х Ф А. На кожному? Так, на кожному. Все, друзі, кого зацікавило, звертайтесь, є невелика кількість.